Прогноз для Терезів на червень 2025 року. Давай подивимося три важливі події червня місяця для Терезів. Перша важлива подія, друга важлива подія місяця і третя важлива подія. Так, щось буде прискорюватися в твоєму житті. Далі подивимося. Професійна діяльність, що тебе очікує в професійній діяльності саме в червні місяці, і фінансові справи, як будуть складатися в червні місяці. Так, що очікує в особистому житті в червні місяці Терезів? Так, на що звернути увагу в плані здоров'я і порада, підказка або застереження від вищих сил для вас. Так, давай подивимося три важливі події. Ну, сподіваюся, це не взятку прийдеться комусь давати. Все-таки це надходження коштів, причому такі, що всі члени сім'ї будуть задоволені. Можливо, відпускні гарні отримаєте, там оздоровчі, ще якусь премію гарну дадуть вам. Тобто надходження коштів в достатньо великій кількості. Так, король Пентаклів. Це телець, діва, козиріг або людина, яка знаходиться в таких енергіях заробляння грошей, сконцентрована на матеріальному. Вся увага йде на роботу, на вдосконалення, покращення матеріального становища, добробуту. Тобто людина, яка зациклена на цьому питанні. От якусь важливу роль. Пізніше зараз подивимося. Угу. І вісімка жезлів. Зараз її відкладу. Давайте подивимось. Король Пентаклів. Ну, людина появиться. І що далі? Яка ж подія? Так, це ви будете якраз цією людиною, будете приділяти увагу матеріальному, можливо, перед відпусткою захочете назбирати коштів, назаробляти коштів для того, щоб поїхати на відпочинок. Можливо, вчитиметесь, можливо, навчатиметесь, здобуватимете якусь певну інформацію. І тут у вас взаємодія. До речі, швидко будете реагувати, дуже швидко на певні події. І тут у вас, дивіться, тандем або з вашим другом, подругою, або з людиною, яка Ну, вашою другою половинкою, можливо, це ваша робота на роботі, компаньйон-напарник, да? То тут у вас будуть гарні взаємовідносини з ним. Давайте подивимося, професійна діяльність. Ага. А в професійній діяльності ви будете скоріше спостерігати зі сторони за подіями, відсторонитися від людей певних, від певних подій, щоб прийняти правильне рішення. Тут є ймовірність того, що в червні місяці у вас інтуїція розвинеться або покращиться, стане більшою. Да? Може потягнути вас на якісь науки такі цікаві, там, НЛО, езотерика, щось таке цікаве. І будете використовувати свою інтуїцію. Да, в професійній діяльності вона вам дуже допомагатиме в червні місяці. Ну що, фінансові справи дуже гарно складатимуться. Отримаєте якийсь величезний бонус. Тут я вас вітаю. В особистому житті проявиться паж жезлів. Це, дивіться, або звістка якась від людини, якщо це особисте життя, ми так розкладаємо, то по жезлам це у вас з бажанням до вас, да? З проявом фізичного притяжіння до вас. Можливо, хтось передасть вам цю звістку, хоча по пажу прояв несміливий або дуже молодої людини. Може бути і таке. Може, ваші діти якраз особисте життя будуть налагоджувати. Так. А, вирішувати конфлікти якісь будете. Вирішувати конфлікти в червні місяці будете, дивіться, по п'ятірки жезлів. Це люди, які не можуть знайти компромісу, не слухають одне одного, не прислухаються або не можуть зрозуміти. То тут ви будете перевіряти, хоча вам це дасться важко. А ну, помирите. Так, помирите, результати будуть. Тобто, якщо у вас навіть з кимось сварка буде, ви все одно будете стороною, яка всіх помирить. Давайте в плані здоров'я що? Четвірка мечів. Тут говориться про те, що не забувайте відпочивати. Можливо, вам треба з'їздити кудись. Да, санаторій, там ретрити різні. Тобто з'їздити на відпочинок, можливо, просто вдома побути, можливо, вийти на природу, там дехто обіймає дерева, да, набираються сил. Тобто ви знайдіть, ви кожен знаєте, що дає вам сили, можливо, фільм переглянути якийсь з улюблений, да, який завжди переглядаєте, коли, наприклад, хворієте або перед святами якимись там.
Наповніться енергією, спілкуйтесь з людьми, з якими вам приємно, які наповнюють вас енергією. Взагалі, це карта більше усамітнення, можливо, з людиною. Можливо, просто перепочивайте. Можливо, це вам карти радять, якщо ви мало спите, то досипайте. Порада, підказка, застереження. Ха, твоя зірка вже не так далеко від тебе, уже близько. Тобто мрія твоя скоро збудеться. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.